Я хочу розповісти про цей міст. Бачите, дуже приємно, він стоїть біля зупинки, і інколи підходжу до нього. Якось приємніше підійти до нього, ніж ну, от таких шикарних будівель, але вони як нові зроблені. Ну, німці так люблять. Може, і старовинний будинок, але вони його покрасять всі. А оце не покрашено, то видно його літність. От. Чого він тут стоїть, цей міст? Цей міст вже не користується, ну, потягом, який на ньому, не користується з шістдесятих років. Тобто, виходить, десь шістдесят років він не потрібен. Ну, там є залізниця, її не знімають. От, ну, вокзал тут неподалік, там біля вокзалу зняли е, колію. Але а, от, от тут не знімають, бо це така, ну, як, як вони вважають, стратегічно німці люблять. От вони затушили два роки тому назад свої останні три атомні електростанції, але вони законсервовані. Ну, щоб відновити, це мільярд нужен. Але все може бути. І отак оці величезні мости, їх тут багато, тут багато таких сопок, маленьких гір. І вони стоять там в лісах, оці такі мости стоять. Ну, гарні мости, ну це побудовані мости. Ну, я думаю, що на початку двадцятого століття. О, от. Деякі, може, після війни. Ну, тут бомбили, ну бомбили ж, міста бомбили американці та англічани. І так, і так вони стоять. А тут поряд великі такі гарні будівлі. Отака історія німецька. Да, до речі, тут річка. Маленька, струмок. Но він постійно тече, бо тут гори, вода не впитується, як у нас. Ну, як при Карпаті, як в Закарпатті.